Друзі, я вас всіх вітаю! Всім привіт, ви на каналі ge6ka Games U A і з вами, як завжди, на зв'язку ваш ge6ka. Сьогодні, друзі, у нас огляд п'ятдесят Т П курінний. Сьогодні у нас відос по танкам, тому сідайте зручніше, беріть смаколики і газуйте лайком. Чайочок, десь хвилин двадцять-двадцять п'ять у нас буде розмова про цей танчик. п'ятдесят Т П, восьмий рівень, преміум, і зараз, друзі, можна при-, придбати набір, зробити підтримочку для нашої країни і зробити собі приємно <laughs> в нашій улюбленій грі. Ну, як улюбленій, ну ви всі знаєте, наскільки вона улюблена, але все ж таки ми в неї граємо. Так, друзі, зараз до другого листопада можна придбати набір або набори в магазині на підтримку України. Єднаємося для підтримки. сто дев'яносто гривень, набір п'ятдесят Т П курінний та сто п'ятнадцять гривень, два ді стилі, декольки, е, пес-патрон, соняшники, воля в кулаку. І ці всі гроші, друзі, підуть на допомогу України, на користь фонду United двадцять чотири, на цілі медичної допомоги. Якось так, друзі. Тому підтримуємо, допомагаємо. Якщо ви хотіли якийсь танчик або стиль, то зараз нарешті українські стилі, український, ну майже український танк з українським стилем. Е, вже придбано там шістдесят чимось тисяч наборів, і це реально круто, бо Wargaming це все бачить і, можливо, в майбутньому додасть якусь українську гілку танків. Це було б реально непогано. І так, вибачте, не до, не до другого листопада, а по перше листопада двадцять третього року. Зараз я знімаю цей відос, двадцять сьоме, е, у нас жовтня, і ще залишається шість днів, щоб ви могли, якщо ви хотіли придбати тяжкий танк за шістсот дев'яносто гривень, ще й гроші підуть на добру справу. І нарешті у нас є український стиль, і це реально круто. По факту це звичайний п'ятдесят Т П прототип, але в, в обличчі нашого стилю, який робила наша київська, е, київський підрозділ, українська студія Wargaming. Ну, Wargaming, але частина, яка знаходиться в Києві, тобто наші українці. І вони прям молодці. Такий, такий тризуб зробили, такий камуфляжик, знаєте, як на наших українських танках. А во всьому іншому це той самий п'ятдесят Т П прототип. Ну а курінний, хто не знає, це значить, що особа, там отаман, раніше на ці, на Січі обирали е, той, хто е, керував, керував, е, очолював курінь. Курінь, вибачте, правильно, е, наголос на курінь. Якось так, щоб знали.
Так, і з чого ми почнемо, друзі? Взагалі, думаю, всі знають, всі знайомі з цим танком, але оновимо, так би мовити, трошки дані. По Т Т Х це тяжкий танк, їде він як тяжкий танк, максималка в нього тридцять п'ять кілометрів. Можна її бустанути турбіною, але про це зараз ще теж поговоримо. Альфа в нього чотириста сорок, ка де одинадцять двадцять вісім зараз з моїми всіми перками, е- кремпаєм, додатковим раціоном, досил і все. одинадцять двадцять вісім, Д П М дві тисячі триста сорок. Не сказати, що це занадто багато, але тут не Д П М роляє, тут роляє саме е, його альфа чотириста сорок одиниць, друзі. Також, також класні УВНи, мінус десять, але теж є, е, так би мовити, ложечка дьогтю в цій бочці меду, бо ці УВНи мінус десять не працюють по всьому колу танку. Зараз це теж покажу. До точності теж є питання, але альфа чотириста сорок, восьмий рівень, нуль тридцять сім у мене і два п'ятдесят шість зведення я зробив з польовою деградацією. Живучість тисяча сімсот хп, це у мене стоїть загартування, цього достатньо. Броня, броня, броня оцього танку смішна. Вона якби є, але якби її нема. Тобто показує у нас, що сто сімдесят у нас лоб корпусу, дев'яносто борта і вісімдесят корма. По факту воно так і є. Тут взагалі сто десять під класними кутами. Але вони, друзі, працюють як у ІСа. Так, сюди вас не будуть пробивати, бо тут великий кут нахилу. Але ось ці трикутнички, тут броні небагато. Якщо ви передовертаєте, тут сто міліметрів, сюди залітає за милу душу, сюди тут сто сімдесят, якраз усі, які пишуть. Передовертаєте, вас сюди вицілюють і пробивають. Сюди теж залітає від ПТшок. Тобто це слабкі зони. Підбашений цей пагон башти, він теж пробивається, коли ви танкуєте бортами, вам стріляють сюди, тут сто шістдесят, сто вісімдесят, тобто пробивають. Загалом борта непогані, якщо сюди стріляють, то їх важко пробити. Там реально дев'яносто міліметрів. Верхня частина дев'яносто, тут взагалі сто сорок, але вже це погон цієї башти. Це основа башти. Є екрани десятиміліметрові, тобто важко пробити в борт, але якщо знати, то під башту він сюди пробивається, сюди його, якщо стріляти, то він пробивається. Ось ця частина. ен ел де сто десять міліметрів під гарним кутом, двісті міліметрів, тобто ен ел де у нього щось танкує. Окей, не двісті, це я близько дивився, <laughs> сто вісімдесят. Він все ж таки, це для восьмого рівню не самий поганий ен ел де. Не захисник, звісно, але теж щось може танканути. То на цьому танку особливо танканути можна зараз від кого якогось дурня, який не знає, куди вам стріляти. Башта двісті десять, тут взагалі двісті сімдесят, але загалом вона двісті десять. Тут її важко пробити, броня тут у неї непогана. То якщо дивитися, взагалі не пробивна.
Під баштою теж двісті сімдесят, тобто сюди важко пробити її. Але у нас є люки, два лючка. Кришка сорок міліметрів, теж за правилами двох, е, трьох калібрів. Сюди може пробити тільки там сто двадцять два і більше. Більше ста двадцяти міліметрів. Мене сюди не пробивали ще, якось сюди не залітало, але лючки так. Тут сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, нижче сто сорок, тобто сюди залітає. Цей люк поменше, тут взагалі теж сорок міліметрів, але в нього, в нього не так залітає, як в цей. Якщо підсумувати броню, вона є, але вона не ідеальна. Тобто є багато слабких зон, в які він пробивається. Це під баштою, це якщо ви довертаєте сюди, ось пробивається оця частина під баштою, оці трикутнички, ен ел де не суперслабкий, але його теж пробивають, і люк. Якось так. Ну і корма. Корма вісімдесят, але пише отут вісімдесят, тут п'ятдесят. Тобто проти фугасами може закинути арта сюди, так, тут тридцять міліметрів. Але загалом, загалом непогано. З приводу рухливості тридцять п'ять максималка, чотирнадцять питома потужність. Можна всунути сюди турбінку, щоб їхати там сорок, наприклад. Е-е, скритності немає, огляд чотириста сорок. Не максимальний у мене поки що, але у мене не всі перки ще викачані. З приводу перків екіпажу, стандартно, можете ось подивитися, перед вами ремонт, братерство, острий зір, радіоперехоплення. Далі вже на свій розсуд. Тут так само ремонт, братерство, обертання башти, снайпер. Коротше, треба стабілізація, ну і ремонт, братерство — це найголовніше. Можете подивитися, що у мене тут по перкам. По перкам. З приводу обладнання, загартування, досил і стаб. Я граю з такою збіркою, тому що стабілізація у нього реально хрінова. Точність у нього дуже хрінова. Навіть якщо ми воюємо на першій лінії, то все ж таки не вистачає. Я ставив, грав на турбіні, мені не сподобалось, чесно. Краще я буду трохи саме на цьому танку, мені не сподобалось. Я, ви знаєте, я люблю грати з турбіною. У мене на багатьох танках стоїть турбіна. Але саме тут м-м, я вирішив ставити навіть трофейну стабіліза-, трофейний стабілізатор. Він реально тут потрібен. Так, і польова деградація, народ. Вимикаю своє обличчя. Ліве до збереження набраної швидкості. Тут я до швидкості зведення завжди ставлю. Ви знаєте моє відношення, хто мене дивиться, до е, кола, до розкиду. Мені краще, хай буде трохи більше коло, але воно буде швидше зводитись. От реально, якщо порахувати, коли ви повністю зводились, ну це дуже рідко. Але мені треба, щоб швидше. Мені треба, щоб було зведення швидше. Тут, на ваш розсуд, я ставлю на огляд, але можете і проти антистан ставити. Або взагалі нічого. Тут як, як ви хочете. А, і тут теж, якщо з турбіною ставити рухливість, якщо без турбіни на вогневу потужність. Якось так. Якось, друзі, так. Повертаю своє обличчя.
Ось такий цей курінний. Поїхали на ньому, зіграю декілька боїв. Покажу вам, що за тачка, що на ній треба робити, як на ній грати. До речі, забув сказати, з приводу кутів нахилу, кут КВНів його, кутів вертикального наведення. На передню частину гармата опускається на вісім градусів. На десять вона опускається тільки якщо ви розвертаєте гармату на тридцять, тридцять п'ять градусів вліво або вправо, тоді вона вже опускається на лівий або правий борт танку на десять градусів. Тобто через десять градусів підставляти свій борт, він, бачите, він такий приплюснутий, невисокий. І якщо ви будете грати через, там, наприклад, через борт, то вам буде, будуть вліплювати в цей борт. Навіть з вашими десять УВНів. Мінус вісім на лоб теж достатньо. Теж непогано. Голова у нього в центру знаходиться.
Ми ж не чіпатимемо, ми ж тільки глянемо.
Розположення башти непогане. Тобто ось дивіться, бачите, це мінус вісім. Якщо десь ось так, то тут уже мінус десять буде. Тут є ось ці мінус десять. О, теж наш братик. Тьортл. От в цьому камуфляжику це другий набір. Був у мене розіграш. <laughs> Перемогли два Сергія, моїх підписників, моїх глядачів. Дякую їм за участь у розіграші. Ну, бачите, він їде не супер швидко, але йому саме достатньо.
Ворог виявлений для команди.
Це тяжкий танк, ТТшка, тому нормально. Поїхали тут повоюємо. Якраз можна трошки буде УВН вставити свої. Оверлорд, боже мій. З приводу гармати, до речі, двісті вісімнадцять ББшка летить непогано тисячу сім метрів, і під калібр двісті сорок п'ять цього мало, не люблю. Іноді може не вистачати. Летить тисячу двісті п'ятдесят дев'ять, дуже швидко летить, до цього питань немає.
Танк виявлено.
Ну тут мене обсидіан.
Вишкребок контузив командира, ні хріна не видно.
Ай, вонючий обсидіан. І куди він мене пробив? В днище, походу, да? Ну, я його не проб'ю, до речі.
Пороблено.
От вам і нові обсидіани. Мені не вистачить пробиття, щоб його пробити. Цього галімого обсидіана. Треба, щоб він виставив свою чолочку, можна в неї вліпити, спробувати, якщо він її виставить. Виставиш чи ні, обсидіан? Обсидіан! Пана копру видно.
Нас засікли.
Сподіваюсь, що пробив. Назад. Там непогано полетіло, да? До речі, ну вона ще так. Іди вернись сюди, алло! Обсидіан.
Може, іншим снарядом, га?
Ой, Тьортел. Ну да, звісно. Да, да, да. Вонючий Тьортел. Ну тут я сам виліз. Ці обсидіани дуже бісячі танки. Вони прям дуже бісячі. Куди полетіло, хрін його знає. Нуль дамагу поки що. Їде кобра.
Ото ще проблема.
Да, друзі, я просто вже два дні не грав в танки і трохи цей. Я взяв на Су сто тридцять П М три відмітки і такий, так, треба відпочити. І оце перший бій у мене трошки... Трошки тойво. Поганенько все. Nice, чотириста сорок чотири.
Навіщо вам моя гусениця?
Ідеальне число.
Є.
То від альфи на ньому приємно грати, але щоб він ще пробивав щось. О, чотириста сорок в обсидіана, молодець, виставляй свій бортик.
Отак. Є.
Обсидіану треба стріляти в нижню частину борту, не в верхню. Тут запам'ятайте це. Теж, я думаю, його оглянемо. Вистави мені свою голову. Що, боїшся?
Нас засікли.
Правильно.
Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено.
Що це таке?
Чоботи вкрав.
Ой, в чолочку влучив.
О, як ввійшло, так і вийшло.
Угу, да-да-да. Угу. Я ж тебе зараз б'ю, братик. І що? Фугаси сильно допомогли? Тут є сімдесят п'ять, оце мені не пом-, не допомогло.
Ага, взуття забрав, усім гаплик.
В люк. Nice.
Квиток в ангар отримав.
Мінус Е сімдесят п'ять. Мінус Е сімдесят п'ять. Треба догравати вже цей бій. Оп.
Тікаймо звідси.
Nice. Отут, бачите, мені швидке зведення допомогло.
Та то, мабуть, вже все.
То я б сто років зводився і чисто до побачення. Тьортелем один. До речі, непогана тачка. Я його світив. Тільки я його нікуди не пробиваю, народ. Тільки в люк якийсь чи ще кудись. Голорейна заберем. вісім вісім тим часом. Треба лорку забирати. Ще не світився хорі. Це теж цікаво. Поїхали, заб-, заберемо Лорейна. Блін, а як мені тут з'їхати? Давайте якось через задню частину. Не влучив броню.
Пороблено. Тікаймо звідси.
Як вам таке? Як вам таке, да? Не влучити в броню Лорейну? Ну, ну, типу, це прикол. Мені реально цікаво, куди я йому влучив.
Коротше, я падаю. Треба швидше це робити, бо мені щас в дупу заїдуть і все.
Є ціль.
Треба добивати цього лор, лорку. Тьортл може в ліс зліва бути. Але похеру. Лоренчик, пупсик. Я їду за тобою.
Викрито. У прицілі.
Nice, мінус.
Готовий.
Третій фраг. Так. Тьортл, десь Тьортл, і це реально поганий противник для мене. Бо я йому нічого не зроблю. Ну, я його не висвічую. Поїхали наліво. Треба хорішці допомогти. Хоча вона повинна і сама розібратись. Тьортл там так і стоїть. Поїхали. Давай, курінний, давай, отаманчик. Ну, що, він сюди впаде? А ну-ка.
Ворог на мапі.
Угу.
То навіщо вам моя Викрито.
Іди нафіг. Мені вже телефонують, народ. Не влітає. Не влітає. Треба буде ще щось з ним робити. Треба буде щось з ним робити. На каточок його поставити якось. Так, у нас дуелька з Тьортлом. На каток.
Підкошена жертва.
Туру-ту-туру-ту-ту. Ух ти, їдріть він швидкий. Їдріть він швидкий, слухайте.
Що це в нього за броня?
Закручуємо його. Го його закрутимо.
Ціль зрозуміло.
Все, easy. Заїхали йому в дупу.
Ну й не треба нам його.
На.
А ось має.
Тьортл, як справи? Гарний танк, кажуть. Він стоїть. Я йому честь віддав.
Мінус ще один.
<laughs> Чел зрозумів, що я його переграв. Просто переграв і знищив. Просто переграв і знищив. Так, народ, цей бій дограємо. Потім мені треба буде тихо назад, щоб він мене не бачив. Хорішці допомогти якось. Та хорішка теж. Та ні, ми тут програємо, на жаль. Ми, на жаль, тут програємо. Футюр фуловий майже. Де бізонти? Я б його забрав. Він же десь тут був. Я боюсь, що мені в спину хоріше ще заїде. Біжу, все, я поняв. Мені тут гайки, народ. Треба як можна більше просто дамагу дати.
Танк виявлено.
Nice, чотириста сімдесят.
Оце влупив.
Просто даємо як можна більше дамагу.
Мінус.
Не оговтається. Ось вона, ворожа сила.
І ЦЦшка. Ох, на каток.
Тягни запаску.
Ох, ну все.
Гусениця відновлена. І биться серце перестало.
три шістсот двадцять народ, п'ять фрагів. На жаль, на жаль, на жаль, це програш. Але непогано. Непогано настріляли. Так, зараз, народ, мені треба відійти буквально. Ну і побачите склейку просто, що типа, пам, і я повернуся. Ми просто ще один бій зіграємо, мені треба терміново просто відійти. Давайте, а, чотири ка ми дали, все ж таки в ту кобру залетіло. Ще й два рази, ну да. чотири ка дамагу, друзі. п'ять фрагів, я перший за дамагом. Тобто з альфою такою просто неймовірно грати. сто сім ка ми фарманули. Це ми не рахуємо, всякі виплати. Загалом сто сім тисяч. З вичетом всяких кремпай і так далі. Коротше, десь було б тисяч п'ятдесят-шістдесят. Десь так, я думаю, може трохи менше. Ні, шістдесят, да, десь так, шістдесят-сімдесят. Хоча це вже тут вичет є. Ну, коротше, він нормально фармить, приємний танк за шістсот дев'яносто гривень, і ці гроші підуть на гарне діло. Ну, йо-маю. Народ, ви зараз побачите склейку, я відходжу, а потім повертаюся чисто.
A few moments later.
Оба, народ. Так, я повернувся. Справи зроблені. Ще встиг повечеряти. І так, продовжимо наш відос. Зіграємо ще один бій на курінному. Так, що у нас там було, згадаємо? А навіщо згадувати? чотири тисячі п'ять фрагів. Все, пігнали. <clears throat> Другий бій. Загалом, якщо підвести підсумок по танку, це не імба далеко, але реально приємна ТТшка з класною альфою. Хто любить грати від альфи, те, що треба. Класний стиль, український. І ще й гроші підуть на підтримку України. Тому, якщо ви хотіли собі придбати якийсь преміум танк, зараз ідеальний час, ще й гроші підуть, підуть на гарне діло. Альфа чотириста сорок, броня якась є, у ка ве ен, кути вертикального наведення. Що ще треба? Точність непогано. Ярко виражених якихось мінусів на ньому нема.
Бій починається.
Тобто танчик загалом дуже приємний. Так, ну що, пігнали, у нас мапа Тихий берег. М-м, ні, аеронарні, дякую. То це там нон-стоп. Я без зводу.
Ось де він.
Пігнали. Зараз закоріннемо пацанів.
Ні, реально було б приємно, якщо б Wargaming ввели якусь гілку українських танків. Реально було б круто. Реально було б круто. Але, знаєте, і це теж непогано. Wargaming нас підтримує. Це реально дуже круто, приємно. Краще пізно, ніж ніколи, як то кажуть. А ще ж плюс, який був хай на болотах народ, боже, як там почали нити болотні блогери, болотяні люди, боже, там такий хай піднявся. У них же ж там по законодавству, якщо вони задонатять, ті, хто перейшли дебіли на ю, болотяні московити, і якщо вони куплять цей набір, то до них постучаться в двері люди. Ну як люди? Теж не люди болотяні. Фі-сібе. Фі-сібе, фі-сібе. І їх за це можуть посадити. <laughs> Типу донатять на підтримку терористів. Боже, який просто бред. Да, бред, хліб. Поняв. А у нього ще альфа вилітає чотириста сорок сім.
От скотина, який зрячий.
Класика жанру, народ, до речі. Nice.
Подобалось? Тримай ще у прицілі.
чотириста сімдесят два дамагу.
Ну і не треба нам його.
Треба вперед вкачувати.
А ну катай сюди, мудило.
На.
Справжній козак задарма не вмирає.
От вам і альфа. От вам і альфа. З якою грати просто одне задоволення.
Запаска є, а то гавкнеться.
чотириста сорок рівно. Ай, там круслер стоїть, кукуруслер. З кукуруслером буде важкуватенько, я б сказав. Ну, обсидіан. Від'їдь. Поняв. Класно. Дякую пацанам. Oh my God.
Гусениця збита, рух неможливо. Гусениця відновлена.
Хіра у нього КД швидке.
Можна їхати, запаску поставили.
Щось я думав, що у Т сто три КД не таке швидке. Треба буде його ТТХ краще вивчити. Так, ну у мене пів хп вже нема. Треба трошки обережніше.
Є ціль.
Артовод, не бачу. Ну, це турбач якийсь знову, сім три. Пофігу, їдемо вперед, може ще пару шотів дамо. Шотів, а шотів.
Ну, скотина, яке зряче.
Моє.
Справжній козак задарма не вмирає.
Опа, а давайте йому фугас засунемо. Скільки фугас? п'ятсот шістдесят шістдесят вісім міліметрів пробиття. Якраз проти вафлі те, що треба.
Від гріха подалі.
Іди сюди, смачненький. Лінкс. Hello. На, уф.
Як ніж у масло.
Тихо, йди гуляй. Лорку я навряд чи проб'ю, хоча... Уф.
Командир, ну ти і снайпер.
п'ятсот п'ятдесят дев'ять, народ. п'ятсот п'ятдесят дев'ять. От вам і фугасики. Смачненькі. На.
Нема холєри.
дві дев'ятсот. дві дев'ятсот тим часом. Куди дівся футюрчик? Футюрчик вже відкайтив. Понятно. Я вже не встигну за ним. Не встигну. От вам все. Навіть в турбачі дві дев'ятсот. Як з куща. Ану, ану, ану. Ні. п'ятнадцять шість, перемога. дві дев'ятсот тридцять чотири. Звичайний бій. Ідеально. Ідеально. Просто. Я дуже задоволений цим танком і всім рекомендую. Реально рекомендую. Тому що тачка непогана. Третій по дамагу. Що ми підфармили? Два бої зіграли. одинадцять сто рейтинг, три чотириста вісімдесят середній дамаг. От би постійно такий був. І по фарму в нас в цьому бою вісімдесят шість дев'ятсот вісімдесят п'ять. З вичетом цих бонусів. Ну, це було б десь п'ятдесят ка якраз. п'ятдесят шістдесят це з преміум аккаунтом, не забувайте. Ось такий, друзі, курінний, отаман незламний, п'ятдесят Т П. До першого листопада, першого листопада, я так розумію, включно. Подивитись на сайті можете інформацію, почитати взагалі, що це за е, акція, так би мовити, від Wargaming, благодійність і так далі. Тому не забувайте, що ці гроші підуть на підтримку, на допомогу Україні. Ну а на цьому все, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто вперше. І слава Україні, друзі! Підтримуйте Україну, український контент, наших захисників, донатьте, ще раз донатьте. І от якраз в цей момент можна задонатити на п'ятдесят Т П, і гроші підуть до фонду United двадцять чотири через Wargaming. Якось так. Друзі, рухаємось разом до перемоги. Всіх обійняв, припідняв, на зв'язку. Всім па-па. Побачимось.